Доброго дня, компанія «Автобіз» вас вітає і пропонує свіже надходження. Це Renault Master L два H два. Автомобіль в рідній фарбі, свіжо пригнаний, заведений двигун. Ви бачимо спереді протитуманні фари. Ось ви бачите так, як він приїхав. Першим ділом показую гуму. Гума відсотків сімдесят. Далі два і три сто п'ятдесят, потужний двигун. І саме основне, повна маса автомобіля складає три з половиною. Зазвичай вони бувають дві тисячі вісімсот, а людям потрібно саме, щоб була повна три з половиною. Взаді, як ми подивимося, є прицепний пристрій. Автомобіль без вікон, без бокових. Ось так він виглядає. Незначні підкраси, незначні по автомобілі є. А так в основному в оригіналі, все в оригіналі. Оригінальні карти, стакани не чепані, потолочок без корозії, без ржавчини, замки не порозбивані, дверцята не шатаються, тріщин біля завісів немає. От показую вам стан автомобіля, що ви бачили, бо багато автомобілів, можливо, навіть з малим невеликим пробігом, але може бути кузов, як кажуть, розірваний, знаєте, високо стоїть, кліренс, пружини задні ресори не сівши, так само перед не сівши. Дверцята понизу не торчать, дверцята закриваються. Далі стійки також без тріщин. Збоку подвійне сидіння, механічна коробка передач, двохзонний клімат-контроль, муль-, м-, мультикермо, бортовий комп'ютер, заведений двигун, і зараз ми вам покажемо під капотом, тобто серце автомобіля. Так, відкриваємо капот. Розширительний бачок не перегрівався. Все в оригіналі, ніде нічого не крутилося. Стакани передні не порозбивані. Де дверники корозії ржавчини немає. Капот весь цілий. Передня решітка не ржава. Оптика ціла.
Можливе переобладнання пасажир, вантажопасажир. Ми показуємо автомобіль такий, як є, як приїхав. Можливі варіанти обміну. Можливий готівковий та безготівковий розрахунок. Телефонуйте в компанію «Автобіз» за номером телефону нуль шістдесят сім триста шістдесят двадцять два нуль два або нуль сімдесят три триста шістдесят двадцять два нуль два. У нас постійно різні автомобілі, постійно різні надходження. Не все ми встигаємо закидувати в інтернет, тому телефонуйте і, надіємося, будете задоволені покупкою. До зустрічі, до перемоги!